Щоб захистити дітей Радивилівської громади у ризиках воєнного сьогодення, у Немирівському ліцеї запрацював інтерактивний клас безпеки.
Це вже другий клас безпеки, який облаштовано у Радивилівській територіальній громаді.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який має на меті навчання школярів правилам пожежної, мінної безпеки, цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги.
Тут є все необхідне для тематичного навчання дітей.
Цей клас призначений для дітей різної вікової категорії від першого по одинадцятий клас. Як ви бачите, клас розділений на локації згідно рекомендацій Міністерства освіти і науки України. Це шість локацій, це зона психологічної допомоги, зона домедичної допомоги, зона пожежної безпеки, зона цивільного захисту. Ну і, звичайно, що дуже важливо для дітей, це зона, яка навчає правилам дорожнього руху.
Нагадаємо, перша така яскрава навчально-методична аудиторія з необхідною наочністю для поглибленого вивчення правил пожежної та мінної безпек, до медичної допомоги та правил дорожнього руху у Радивилівській громаді була обладнана в опорному освітньому закладі Радивилівський ліцей номер два імені Стрижака. Загалом інтерактивний клас безпеки у Немирівському ліцеї став вісімнадцятим на Дубенщині.
Наш сучасний інтерактивний клас безпеки покликаний формувати в дітей правила поведінки в навколишньому середовищі. І він обладнаний спеціальними такими зонами або локаціями, які ви маєте можливість бачити. Це перша локація – небезпеки воєнного характеру, наступна – пожежна безпека, локація безпеки дорожнього руху, домедичної допомоги, також зона психологічного розвантаження та ігрова зона. Всі ці локації об'єднують в собі правила поведінки дітей в надзвичайних ситуаціях різного характеру, і в ситуаціях поведінки на дорозі, і, наприклад, коли ми повинні знати правила поведінки в випадку знахідки якоїсь небезпечної, небезпечного предмета, особливо зараз це актуально в наш воєнний час. Надання психологічної допомоги також потрібне, тому що зараз, як ніколи, дітки потребують нашої підтримки і підтримки спеціалістів. Ну і, відповідно, ігрова зона. Вона в нас розміщена в класі і допомагає найменшим нашим школярам навчатися і виховувати собі правила безпечної поведінки.
До занять з безпеки тут залучають фахівців Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медичних працівників, практичних психологів.
Заняття проходять дуже цікаво. Ви бачите, що в класі є все необхідне обладнання для проведення уроків. Діти можуть і теоретично, і практично ознайомитися із різноманітними макетами, Е, вибухонебезпечних приладів, пристроїв, з знаками дорожнього руху і з е, м, такими засобами, які можуть допомогти при втраті свідомості або іншим е, домедичним заходам.
Така взаємодія місцевого самоврядування, рятувальників і освітян дала важливий результат. Діти вчаться орієнтуватися в умовах повсякденних ризиків, спричинених війною, та стають все розумнішими і відповідальнішими за власну безпеку.
Я сьогодні висловлюю щирі слова подяки від батьків, учнів, вчителів е, Немирівського ліцею, е, депутатам Радивилівської міської ради, міському голові Миколі Карапетяну, начальнику відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради Ірині Миколаївні Ковалевській за сприяння у виділенні коштів для облаштування цього сучасного кабінету.
Роман Дільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.